Кого ще не зареєстрували в додатку номер один, тому не дають. Підходьте.
Зареєструвався для того, щоб зайти в зону, де будуть знаходитися всі ті, хто мають право голосу, повинні відкрити паспорт і е, показати карточку, яку вони отримали. Карточка – це як доказ реєстрації.
І ще одне. Якщо ви не прописані в місті Обухів, але належите до Обухівської територіальної громади, це різні речі. Е, всі, хто зареєстрований не в Обухові прописаний, не має права сьогодні приймати участі у цих зборах. І ще одне. Ви не, ви не, ви не проживаєте на території Обухова. Якщо твій син загинув на війні, якщо село зустріча героя на колінах, постій, подумай, в яку церкву ходиш ти. І чи хотів би він молитись в чужих стінах?
Закінчуйте реєстрацію да пішли проводити збори.
Так, шановні, дивіться, щоб не було у нас фальсифікації. Пропозиція наступна. Будь ласка, представники поліції на вхід. Кожен, хто має карточку і приписку, заходить всередину. Хто не має карточки і приписки, залишається на вулиці. І буде голосувати тільки той, хто має право на це. Заява відповідно на міську адміністрацію у нас є. Я буду відповідати перед Богом за кожен свій вчинок. Кожен, хто має приписку міста Обухова і карточку, що він зареєструвався. Будь ласка.
Реєстраційних столів зареєструвалося чотириста дев'ятнадцять мешканців міста Обухова. Змінити підлеглість релігійних громад у канонічних та організаційних питаннях шляхом входу до складу релігійного об'єднання Православної церкви України. Така повістка сьогоднішнього дня. Голосуємо. Хто за? Лічильна комісія, будь ласка, приступайте. Будь ласка, лічильна комісія працює, не заважайте. Ідуть збори. Хто проти? У зв'язку з прийняттям рішення про зміну підлеглості релігійної громади під час богослужінь здійснювати поминання таким чином владику і отця нашого Єпіфанія, блаженнішого митрополита Київського і всієї України. Дякую. Повідомляю про необхідність обрання голови та членів парафіальної ради релігійної громади відповідно до затвердженого статуту релігійної громади в новій редакції. Пропоную уповноважити голову та секретаря загальних зборів на підписання цього протоколу та додатків до нього. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався? Пропоную уповноважити Романа Сергійовича Коломойця на представництво інтересів релігійної громади перед органами державної влади з метою реєстрації статуту.
Це той, що організував нашу зустріч, наші збори. Ми йому давайте подякуємо.
Загальні збори розглянули всі питання порядку денного. Загальні збори будуть закритими тоді, як до вас звернеться ще пан Роман.
Ви знаєте, я сьогодні дуже хвилювався, тому що не знав, як, як все у нас вийде. Наприклад, там, де я служу і продовжуватиму служити, я служу в Трипіллі. У нас все вдалося, ну, досить швидко. Люди прийшли, без всяких питань проголосували. Тут у нас були складнощі, виникали труднощі. Але оцим останнім питанням, що ви зробили? Ви проголосували, ну, тобто дали мені дозвіл, доручення від імені вас представляти всі ці документи, протоколи, додатки в державній адміністрації, в е, митрополії нашій. Тобто ми будемо займатися, я займусь цим. А владика Епіфаній призначить для вас сюди настоятеля, який буде очолювати богослужіння в храмі, який буде стати Києва.
Е, Я всім дуже дякую за оцінку моїх трудів на, за ці роки, е, що я е, несу служіння е, на мікрорайоні Яблуневому. Всім бажаю добра і миру. Усіх благ.
Всім дякуємо.